У сиві коси вплетена печаль, сльоза прозора опіка долоні, єдиний син не вернеться, на жаль. Убили хлопця нелюди червоні. А їм хотілось жити і любити, а їм хотілось Бога прославлять. Вони ще діти, хто посмів їх вбити? Поля вкраїнські кров'ю поливать. У лави, браття, в нас мета єдина, до неба синьо-жовті прапори. Хай незалежна буде Україна, нам не страшні прокляті вороги. Під Крутами боролися завзято, під Крутами свою пролили кров. І жертв таких в історії багато, але ніхто мій нарід не зборов. І не один у тім бою поліг, а цілих 300 не вернулись в хату. Не стали знов на батьківський поріг. Про вас ми будем завжди пам'ятати.